Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо перетворювати звичайні дроби на десяткові. Перед нами є перший номер, в якому потрібно кожний з цих дробів записати в вигляді десяткового. Якщо ми одержимо нескінченний дріб при діленні, то нам потрібно буде визначити його період і, власне, теж записати, але не ділити його нескінченно. Давайте спробуємо. Для того, щоб сім восьмих нам перетворити на десятковий дріб, його потрібно поділити. Власне, сім потрібно поділити буде на вісім. Не забувайте під час ділення кутом лишати одну або кілька клітинок про запас ось тут. Ми будемо ділити сім на вісім. Ми бачимо, що сім на вісім не ділиться, тому буде нуль цілих. І можемо біля сімки тепер поставити кому і після неї поставити нуль. Бачимо тепер сімдесят. сімдесят на вісім вже ділиться не націло, але тим не менш. Якби було сімдесят два, ми поділили, було б по дев'ять, тому є сенс брати по вісім. вісім на вісім – це шістдесят чотири, і вісімдесяти віднімаємо шістдесят чотири. Лишається шість. Далі ми можемо, оскільки вже у нас у частці стоїть кома, додати стільки нулів, скільки буде потрібно, але пам'ятаємо, що тільки по одному за раз. шістдесят ділимо на вісім. Якби було шістдесят чотири, було б по вісім. Так, є сенс брати по сім. сім на вісім – це п'ятдесят шість. Віднімаємо п'ятдесят шість. Матимемо чотири. Добавимо нуль. сорок на вісім ділиться, буде по п'ять. п'ять на вісім, знову ж таки, це сорок. Ми віднімаємо, бачимо, що в нас в остачі нуль. І у відповіді ми матимемо записати, що це буде нуль цілих вісімсот сімдесят п'ять тисячних. Даний дріб, що ви бачите тут, вам потрібно лишати в своєму записові до розв'язання. Тобто це є важливою частиною перетворення звичайного дробу на десятковий. І він буде приймати участь в оцінюванні вашої роботи. Я його ж приберу для того, щоб було місце для обрахунків до інших прикладів. У мене є інший приклад, це п'ять шостих. І мені потрібно буде порахувати його також. Знову ж, я лишаю достатню кількість місць для того, щоб можна було дописувати цифри. В попередньому прикладі нам це було потрібно, адже в нас були ще цифри після коми. Знову ж таки, п'ять на шість не ділиться, ми записуємо нуль, ставимо кому після п'ятірки і ставимо, власне, кому після нуля. Тепер ми додамо нулик. п'ятдесят пробуємо ділити на шість. шість на вісім – сорок вісім. Беремо по вісім, віднімаємо сорок вісім. Лишається два. Можемо додати тепер необхідну кількість нулів, додаємо по одному. двадцять ділиться на шість. Є число менше за двадцять, це вісімнадцять, і воно на шість ділиться. шість на три – вісімнадцять. Беремо по три. І віднімаємо вісімнадцять. У нас лишається два. Якщо ми далі додамо нуль, То в нас буде двадцять, оскільки ми візьмемо по три і віднімемо вісімнадцять. Лишиться два. Добавимо нуль. Оскільки візьмемо по три, віднімемо вісімнадцять, лишиться два. І як бачите, дана історія починає повторюватися. І для того, щоб нескінченну кількість разів не виконувати це ділення, ми бачимо, що повторюється саме трійка. Тому ось ці жовті обрахунки, що в мене зараз записані, можна вже не за-, не писати далі. Звичайно, можна було би лишити ось цей нулик тут. І ми побачили, що в нас лишається саме двадцять, і воно повторюється. Тоді ви берете ось цю трійку у дужки, і це буде означати, що ця трійка буде нескінченну кількість разів повторюватися. І в відповідь ви будете записувати, що це у вас буде нуль цілих вісім десятих та три в періоді. Власне, ми з вами перетворили на десятковий дріб друге завдання. Потім нам потрібно перетворити третє завдання, оскільки дві цілих три п'ятих – це два, до якого додається три п'ятих, то все, що нам потрібно, це перетворити три п'ятих на десятковий дріб. Пробуємо ділити три на п'ять. У нас це не вийде, і це логічно. Пишемо нуль, ставимо кому, після трійки теж ставимо кому та дописуємо нуль. Тепер тридцять ділимо на п'ять. Ділиться, беремо по шість. шість на п'ять – тридцять, піднімаємо. Лишається у нас нуль. Тобто вийде, що до двійки нам потрібно додати нуль цілих шість десятих. Не думаю, що це буде занадто складно, і ви будете мати дві цілих шість десятих. Таким чином ми з вами виконуємо необхідні перетворення. Перший номер ми з вами зробили. В другому номері нам потрібно перетворити звичайні дроби в десяткові та обчислити. Для того, щоб перетворити три п'ятих, ми можемо скористатися діленням кутом, і це прекрасний варіант, а можемо спробувати дещо інший спосіб. Наприклад, у нас є три та п'ять, і ми можемо спробувати зробити так, щоб в нашого знаменника в дробі стало не п'ять, а десять, сто, тисяча або якесь інше таке число. Ми можемо із п'ятірки зробити десять, домноживши знаменник на два. Але оскільки за основною властивістю дробу ми маємо і чисельник на два множити, тому домножимо і його. три помножимо на два матимемо шість, п'ять помноживши на два матимемо десять, а шість десятих – це власне нуль цілих шість десятих можна замінити так. Якщо вам це вдається, ви можете так зекономити свій час. сім двадцятих можна поділити, так як ми робили в попередньому прикладі, тобто ті способи, якими ми користувалися в попередньому номері, тут також підійдуть прекрасно. Але є альтернативні варіанти, якщо ви можете перетворити ось ці знаменники на одинички з нуликами.
Наприклад, якщо двадцять помножити на п'ять, ми одержимо сто, тому можна буде із другим дробом сім двадцятих теж зробити схожу історію. Ми домножимо на п'ять. І чисельник, і знаменник. двадцять на п'ять даватиме необхідну нам сотню. І, власне, давайте домножимо. п'ять на сім буде тридцять п'ять, двадцять на п'ять – це сто. Так як попереднього разу це буде нуль цілих тридцять п'ять сотих. Як, власне, записувати, можна читати ось тридцять п'ять сотих, так і записувати як тридцять п'ять сотих. А можна записати тридцять п'ять, порахувати кількість нуликів, їх у нас дві. Це означатиме, що в нас буде дві цифри після коми. От, власне, поставили і нулик спереду, якщо вже потрібно. Все, що нам потрібно зробити, це порахувати до одної цілої чотирьох десятих, додати нуль цілих шість десятих і відняти нуль цілих тридцять п'ять сотих. Якщо одну цілу чотири десятих та нуль цілих шість десятих додати, ми одержимо два. Можна так над цією дією і записати цей результат. Все, що нам треба зробити, це від двох відняти нуль цілих тридцять п'ять сотих. Можна віднімати кутом. До речі, це виглядало би так. два відняти, під цілим ми пишемо цілі, тридцять п'ять сотих. Нам не вистачає цифр. Ставимо після двійки кому, доповнюємо нулями. Пробуємо від нуля відняти п'ять, не можемо, матимемо позичити. Тут буде десять, тут уже буде дев'ять, а замість двійки стане лише одиничка. Від десяти віднімаємо п'ять, матимемо п'ять, від дев'яти віднімаємо три, маємо шість, і, власне, тут одиничку та кому, тобто вийде одна ціла шістдесят п'ять сотих. Таким чином розв'язуються ці завдання. Якщо ви такі обрахунки робите, то ви можете їх теж записувати в зошит, і це буде хорошим тоном. Дякую всім за увагу, до зустрічі наступного разу.